Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми узагальнюємо і систематизуємо знання за розділом «Службові слова». Вітаю вас, мої любі, у світлій затишній оселі. Нехай урок наш для вас буде, як пісня, дзвінкий та веселий. Давай пограємо. Гра «Ладки-оладки». Я буду називати слова. Якщо це службове слово, ти плескаєш в долоні. Якщо ні, відпочиваєш. Отже, починаємо. Петрик з сестричкою дивляться мультфільм про Мікі. Але Даринка не хоче переглядати цей мультфільм. Сподіваюсь, в тебе все вийшло. А зараз в зошиті записуємо число, класна робота, записуємо буквосполучення, склади і записуємо слово мультфільм. Робимо звукобуквений аналіз зі схемою. А зараз давай пофантазуємо. Склади розповідь про свій улюблений мультфільм, використовуючи службові слова. Своєю розповіддю ти можеш поділитися на наступному уроці або з друзями, однокласниками чи кимось із своєї родини. Завдання із друкованого зошита, сторінка 14, вправа 31. Прочитай вірш Володимира Басюка. По гриби, по гриби, з мамою і татом ми йдемо у хвойний ліс білий гриб шукати. Постав відео на паузу, ще раз прочитай цей вірш. Далі візьми олівець, лінійку, підкресли службові слова. А ще склади і запиши речення про хвойний ліс зі службовим словом «у». Друкований зошит, 32 вправа. Прочитай рядки з вірша Тараса Шевченка, вставляючи пропущені службові слова. Спочатку зроби самостійно, а потім перевір. Попрощалось ясне сонце з чорною землею, виступає ясний місяць з сестрою зорею. Склади два словосполучення слів зі службовим словом «з» за зразком. Запиши їх.
А зараз 33 вправа. Установи відповідність між початком і кінцем прислів'їв за допомогою стрілок. Якщо вийде, спробуй їх пояснити або запитай у дорослих. Не кидай слів на вітер. Холодним словом серце не запалиш. Не говори, що знаєш, а знай, що говориш. Підкресли всі службові слова, склади і запиши речення зі службовим словом «а». Дякую за увагу. До зустрічі!